Сьогодні в «Енергоманії». Які три основних проблеми заважають вітчизняній теплоенергетиці і що робити, щоб вона нормально розвивалася? Чому сертифікація українського біопалива важлива не лише для того, що йде за кордон, а й для тих пелет, що спалюються у наших котельнях?
Неймовірно, але факт. Україна споживає енергоресурси приблизно на рівні з США, Японією та Росією, а товарів виробляє в десятки разів менше. Збережи тепло, збережи Україну.
Вітчизняну теплоенергетику важко назвати бездоганною. І цьому є низка конкретних причин, без усунення яких ефективною галузь не стане. Серед основних проблем, що впливають на стабільність теплопостачання, експерти виділяють три найсерйозніші, такі, що не дають можливості галузі нормально розвиватися та потребують невідкладного розв'язання. Перша проблема, вважає президент Міжгалузевої асоціації «Укртеплокомуненерго» Арсентій Блащук, це заборгованість по різниці у тарифах на теплопостачання, цитує фахівця видання UA Energy. Врешті-решт, це призводить до низького рівня розрахунків за природний газ теплогенеруючими підприємствами. Адже НАК «Нафтогаз України» вимагає жорстко проплати за відпущений газ. Але комунальники, маючи заборгованість по різниці у тарифах на теплопостачання, не в змозі своєчасно і у повному обсязі розраховуватися. Друга проблема, на думку експерта, криється у самій ціні на блакитне паливо. Є дані, стверджує Арсентій Блащук, що 54% населення України користуються централізованим опаленням і, відповідно, 46% індивідуальними системами теплопостачання. Ті, хто підключений до централізованих систем, користуються газом вдвічі дорожчим за, так би мовити, індивідуалістів. Тобто для них він коштує, як для промислових споживачів. Окрім того, за останні 10 років населення збільшило споживання газу на 93%, а теплопостачання організацій лишилося на тому ж рівні. І третьою проблемою сфери теплопостачання, яка впливає на її ефективність, є незахищеність інвестицій. Навіть у останній програмі модернізації теплоенергетики немає ані слова про те, як ці інвестиції від приватного бізнесу повертати. Тобто механізм повернення інвестиційних коштів, отриманих від приватних підприємств та банків, нині відсутній, наголошує президент Міжгалузевої асоціації «Укртеплокомуненерго».
Для захисту таких коштів потрібний спеціальний закон, щоб сторона, яка їх запозичила, потім несла відповідальність за їх повернення. Це одна з важливих передумов залучення інвестицій у галузь. Лише в цьому випадку можна розв'язати клубок проблем, який на сьогодні є у вітчизняній теплоенергетиці, переконаний експерт. Енергоефективні заходи, такі як, наприклад, термосанація будівель або переведення котелень на альтернативне паливо, дають гарні результати. І в цьому вже переконалися на численних об'єктах бюджетної сфери країни. До них приєдналася і низка закладів на Миколаївщині, а саме у Очаківському районі. З деякими з них познайомилися журналісти Миколаївської держтелерадіокомпанії Інга Хоржевська та Сергій Кравченко.
В Очакові сьогодні працює 9 закладів освіти. Це і дитячі дошкільні заклади, і загальноосвітні школи інші. Всі вони переведені на альтернативні джерела опалення.
Перехід на альтернативні види опалення в основному здійснений за рахунок бюджетних коштів міського бюджету. І деякі кошти були залучені, це спонсорські кошти підприємців і спонсорів міських.
8 з 9 закладів освіти відтепер опалюються твердим паливом, один на електричному. Це дошкільний навчальний заклад «Дзвіночок». Сьогодні в ньому перебуває 237 маленьких очаківців. Сказати, що діти задоволені – нічого не сказати. Таку красу і в обласному центрі пошукати. Затишна територія, ігрові майданчики, спортивні. Головне тут тепло і в переносному, і в прямому розумінні. Адже в «Дзвіночку» не тільки встановлено електричну котельну, а проведено термосанацію будівлі. Щодо котельні, палять переважно вночі, а це пільговий тариф. Відтак вже відчутна економія. А на термосанацію минулого року було витрачено понад 7 мільйонів гривень. І це не єдине приміщення в Очакові, до якого вжиті такі заходи.
На сьогодні термосанація проведена в місті, це ЗОШ номер 2 і дитячий дошкільний заклад «Дзвіночок». Повністю здійснена термосанація цих будівель. І на сьогодні виготовлені проєктно-кошторисна документація по термосанації ЗОШ номер 1 і НВК «Сонечко» та «Золота рибка».
В дошкільному навчальному закладі «Золота рибка» встановлено котельну, що працює на твердому паливі. До речі, його виробляє міське комунальне підприємство. Ті відходи, які раніше просто викидалися, тепер переробляються, їх купують енергопостачальники і використовують для опалення.
Сам дошкільний заклад поки не має такого привабливого вигляду, як дзвіночок, але сьогодні влада вже працює над тим, щоб і тут було зручно і затишно. Поки за рахунок меценатів для діточок підготована одна група, що протягом багатьох років стояла просто закритою. Сюди вкладено понад 300 тисяч гривень. Незабаром закуплять меблі і можна перерізати стрічку. Є плани подальшої реконструкції закладу. Прикладом дбайливого використання бюджетних коштів може стати і загальноосвітня школа номер 2. Термосанація тут була зроблена за рахунок як бюджетних, так і спонсорських грошей. Результат говорить сам за себе.
У тих закладах, в яких проведена термосанація та здійснення перехід на альтернативні види опалення, на сьогодні економія бюджетних коштів очікується по річному потребленню, как бы, енергії, значить, близько 20%, 20-25%. На сьогодні за жовтень місяць, по порівнянні з минулим роком, у закладах освіти і дитячих на дошкільних закладах іде економія близько 70-60%.
Минулого року за жовтень заклади освіти Очакова за опалення заплатили близько 200 тисяч гривень. Нагадаємо, жовтень 2012-го був так само доволі теплим, а в цьому році тільки 60. Коментарі зайві. До речі, поблизу будівлі Очаківської міської ради для її опалення також встановлена індивідуальна газова котельна. Економію коштів влада починає з себе.
Якщо країна хоче бути справді незалежною, їй потрібно стати самодостатньою, намагатися максимально, наскільки це можливо, спиратися на власні ресурси, в тому числі власні енергоносії, що є кров'ю, нервами, повітрям сучасної цивілізації. Для України в цьому сенсі одним з ключових завдань є скорочення споживання природного газу. Замістити його має місцеве паливо, в тому числі вироблене із залишків деревини чи відходів агровиробництва, яких в Україні якраз вдосталь. Біопаливо місцевого походження здатне конкурувати з імпортним блакитним паливом і за ціною, і за екологічними показниками. І нині котельні як бюджетних установ, так і приватних підприємств чи помешкань досить активно переходять на нього. Але ж зрозуміло, що в старі газові чи вугільні котли пелети не відправиш. Потрібне сучасне котельне обладнання. Його зразків чимало випускають за кордоном. Виробництво твердопаливних котлів з високим ККД налагоджено і в Україні. Вони теж демонструють свою ефективність в багатьох проєктах в різних областях країни, де вирішили переводити котельні на біопаливо.
На сегодняшний день очень много объектов уже, которые мы поставили котлы и работают успешно, работают на пеллетах. Ну, во-первых, существенная экономия по газу, фактически в два раза это экономится средства, которые могут идти на другие цели. И по автоматике, по обслуживанию пеллетные котлы не сильно уступают газовым котлам. Здесь там только вопрос доставки, а по работе это те же самые газовые котлы, и нет каких-то сложностей специального обучения. И во всех школах кочегары, которые никогда не имели дела с такой техникой, буквально там за день, за два они могут перенастроиться, обучиться, и это ничего, никакого сложности.
Развивается промышленность в Украине, которая на сегодняшний день уже имеет достаточный уровень технологической и технической оснащенности по производству генерирующего оборудования, которое не отличается от европейского по своим характеристикам, а при этом имеет в 2-3 раза более дешевую стоимость. Так вот нами рассматривался один проект, опять же, в Черниговской области по переходу на биотопливные котельные. Стоимость украинского производителя с инсталляцией, монтажом и вводом в эксплуатацию составила порядка 25-30% от суммы, заявляемой ведущими европейскими производителями. При этом качество производимого продукта тепла и технологии остались на уровне европейского.
Але тут, як то кажуть, одне але. Те, що обладнання саме по собі ефективне, не буде нічого означати, якщо примусити його працювати на низькоякісному паливі. Отож, виробники котлів чи не найбільше зацікавлені в тому, щоб біопаливо, яке потрапляє до їх обладнання, було якісним, таким, що відповідає певним стандартам. А їх визначає процедура сертифікації. Відтак, якщо на біоенергетичному ринку хочуть бути успішними і виробники біопалива, їм потрібно змінити своє ставлення до отримання сертифікатів.
Есть две разные тенденции. С одной стороны, интересуются, ЕН+ очень сильно интересуются, но не всегда производство выдерживает те требования, которые Европа хочет видеть. И они сталкиваются с тем, что у них нет никакого документа, по которому они выпускают либо того же ДСТУ, либо тех же техусловий. То есть это первый камень преткновения. Потом производство, управление качеством на производстве. Это второй момент. Третий – это внутренние проверки, проверки входящего сырья и откуда это сырье поступает. Четвертое – это склады. И вот эти четыре составляющие определенный камень преткновения для производителей. Прежде чем получить ЕН+, нужно все это выдержать.
Без наявного сертифікату на пелети, але із сподіваннями на добру ціну, на західному ринку вже нема чого робити. Треба визнати, що із відповідністю певним європейським стандартам у вітчизняних виробників біопалива поки є проблеми. Закладені в них показники якості є ще досить високою планкою, тому зараз відбувається процес гармонізації євростандартів з українськими реаліями.
В Украине на данный момент с 1 марта 2013 года вышли в свет стандарты для анализа древесного топлива. Они предназначены только для лабораторий. Поэтому наши производители вынуждены каждый под себя выпускать технические условия, регистрировать их. То есть единого стандарта, который бы говорил, какие показатели качества применяются к древесным пеллетам или древесным брикетам, на данный момент нет, но идет процедура, процесс по гармонизации этих стандартов, чтобы их можно было использовать и внедрять в Украине.
Якщо донедавна вітчизняний виробник пелет орієнтувався переважно на західний ринок, що є активним споживачем біопалива, то тепер паливні гранули починають користуватися попитом і всередині країни, де наявність сертифікату не є на даний час жорсткою вимогою.
Оно присутствует, уже есть проекты, где оно используется. Очень часто это используется для самих себя, то есть лесохозяйство пеллетирует, брикетирует, у себя это все используют. Но рынок начинает взаимодействовать, и ему нужны какие-то стандарты внутри государства и сертификаты, которые подтверждают, что да, это качественная продукция. Пусть даже она отличается от европейской, но у нее есть вот те параметры, которые заложены в этом стандарте, этим сертификатом.
Внутрішній біопаливний ринок, зважаючи на динаміку переведення в країні котелень з газу, мазуту чи вугілля на пелети, теж є дуже перспективним. А відтак він не може бути хаотичним в плані якості тієї продукції, що надходитиме до котелень шкіл, дитсадків, лікарень, районних котелень тощо. На думку Тетяни Антоненко, необхідно розробити для сертифікації ринку стандарти під ті види палива, які у нас реально виробляються та споживаються. Це процес не миттєвий, потрібні кошти, час, помножені на зусилля багатьох фахівців. Та ми поцікавилися, а коли, наприклад, виробники все ж таки не вважатимуть за потрібне проходити процедуру сертифікації.
Они будут пользоваться сами своими продуктами, они могут, естественно, это продавать, то есть по закону это будет не запрещено. Если им верить на слово, пожалуйста, могут пользоваться их продукцией, но тогда никаких гарантий за то, что вы покупаете и что ваш котел завтра перестал работать, он полностью забился, никакой гарантии под это нет. Очень часто оборудование, в которых применяется твердое биотопливо, они определены на определенный вид этого топлива и на определенные параметры характеристики. И вот именно поэтому необходима сертификация, которая доказывает, что у этого твердого топлива вот такие характеристики.
Украинский производитель ленивый. Он считает, что если он производит пеллету, Любую, да, то есть любого качества, то ему за нее должны дать хорошую цену. Это уже не так. Хорошую цену дают за хорошую пеллету. В системе сертификации ЕН+, в ней участвуют три органа. Орган сертификации, орган инспекции и лаборатория. Мы сейчас уже нашли партнера, это орган сертификации, компания TCI Group, и, по крайней мере, смогли удалить вот лингвистический барьер. То есть мы перевели уже handbook, это такое, знаете, пособие по тому, как должно правильно функционировать производство для того, чтобы быть сертифицированным. Лингвистический барьер убран, и мы всем заинтересованным лицам предоставляем этот handbook абсолютно бесплатно, поэтому, пожалуйста, обращайтесь.
Тим часом Український пелетний союз запросили взяти участь у розробці та запровадженні новітніх європейських стандартів на тверде біопаливо, в тому числі сюди вперше увійшло і паливо з відходів агрокультур. Зміцнила Україна свої позиції та авторитет і на одному з нещодавніх поважних форумів, що зібрав у Берліні глав національних пелетних союзів. Для Європи набрало актуальності питання протидії підробкам паливних гранул. Адже потерпають і виробники легального сертифікованого біопалива, і виробники котельного обладнання, робота якого через фальсифіковане паливо погіршується. І ось пропозицію від Українського пелетного союзу щодо запровадження обов'язкової сертифікації усього біопалива як ефективного способу боротьби з підробками зарубіжні колеги сприйняли дуже схвально. На думку президента Українського пелетного союзу Миколи Коломийченка, стандарти і сертифікація мають стати тими прискорювачами, що виведуть біопаливний ринок на новий рівень розвитку, де споживач матиме гарантії якості енергоресурсу, а держава в цілому – розв'язання принципових завдань щодо скорочення споживання природного газу та здобуття енергетичної незалежності.
Сегодня мы предлагаем технологии, которые позволяют экономить средства. Поэтому вопрос переходить или не переходить на альтернативные виды топлива – это вопрос времени. Мы уверены, что это будет большим подспорьем для нашей экономики, потому что сейчас особенно бюджет, очень сложная ситуация, и экономические проекты, которые экономят существенно бюджетные средства, очень перспективны.
На Заході цю перспективу вловили давно, тому там вже давно мають дефіцит біопалива. В Україні ж сировини для виробництва палива вдосталь, і його можна не лише експортувати за кордон, а й спалювати замість імпортного газу вдома, в українських котельнях. Потрібно тільки вловити перспективу.
Екобудівництво останнім часом набуває популярності і навіть перетворюється на перспективний вид підприємницької діяльності. Та екобудинок неможливо уявити без екологічної енергії. Як власними руками зробити сонячний колектор, цьому навчали охочих в рамках проєкту, присвяченого екобудівництву в системі зеленого туризму. Проводили теоретичні та практичні заняття фахівці спілки молодих художників Житомирщини та спілки сприяння розвитку зеленого туризму за підтримки місцевої облдержадміністрації. Слово нашим колегам із Житомирської держтелерадіокомпанії Вікторії Лук'яненко та Максиму Возному.
На практиці просто сонце є, йде тепло в хаті.
Розробники екотехнологій стверджують, що навіть у похмурий день та й узимку сонячний генератор здатен накопичувати тепло та без додаткового опалення підвищувати температуру у приміщенні у порівнянні з тією, що назовні, щонайменше на 10 градусів. Модель, що пропонують, можна зробити своїми руками.
Ну, самий простий варіант наш. Ми використали дерево. Дерев'яна доска 50, древесного стружища плита або ОСБ, лист полікарбонату.
А замість дороговартісної мідної сітки у якості збирача тепла винахідники застосували пофарбований у чорне продірявлений алюмінієвий лист. Така панель кріпиться до південної сторони будівлі. Всім відомі закони фізики, а головне енергія сонця дозволяє значно економити на іншому опаленні. Та для більшості учасників семінару важливий інший бік – екологічність генератора.
Дуже важливо, як зробити так, щоб у нас був будинок екологічно чистий, от, і брати паливо таке, яке не забруднює повітря і не шкодить природі. Тому сонечко – це саме таке паливо. У слав'ян це було божество, бо воно давало життя. Нема сонця, нема життя. Воно дає не тільки життя, а дає енергію.
Організатори зазначають, що за енергозберігаючими технологіями майбутнє, адже сприяють збереженню природних ресурсів.
Наші ресурси не вічні.
А подібні семінари не лише поширюють екологічні знання, а й об'єднують однодумців.
В рамках нашого заходу ми відвідали багато місць нашої області, цікавих, красивих, побачили різні технології, з якими працюють люди. І цим самим дали можливість обмінятися досвідом тим людям, які варяться, можна сказати, в своєму котлі, займаються своєю справою. Вони знайшли однодумців, підтримали один одного і, сподіваємося, надалі будуть підтримувати.
Замініть лампи розжарювання на енергозберігаючі. Утепліть оселю. Слідкуйте за станом сантехніки. Хочеш комфорту? Споживай енергію розумно.
Вітротурбіни – один з ефективних способів генерації, так би мовити, зеленої електричної енергії. І хоча вітроенергетика вважається дружньою до довкілля, вона не створює небезпечні відходи чи викиди у атмосферу, в ній теж відшукують вади. Вітроустановки продукують вібрації, шум, переривчасту тінь. Вони небезпечні для птахів. Вітропарки займають значні земельні площі, псують ландшафти тощо. Окрім того, інтенсивне обертання деяких складових вітротурбін поступово призводить до їх руйнування та вимагає заміни. А це все нові фінансові витрати. І врешті-решт класичні вітротурбіни вже точно не розмістиш в густонаселених районах, які якраз потребують чимало енергії. В оригінальний спосіб розв'язати проблему запропонували голландські інженери. Вони розробили прототип вітряка без лопатєй і назвали його «Евікон» – електростатичний конвертер вітрової енергії. В звичайних вітротурбінах кінетична енергія вітру перетворюється у механічну, а далі електричний генератор вже механічну енергію перетворює на електричну. Науковці, розповідає сайт FacePlanet, вирішили скоротити шлях, оминувши етап конвертації енергії вітру у механічну. На сцену виходять особливості електричного поля. Отже, електрична сила поля рухає позитивно заряджену частинку у напрямку негативно зарядженого електроду. Якщо дозволити вітру рухати заряджену частинку у зворотньому напрямку до позитивно зарядженого електроду, потенційна енергія частинки буде зростати. Збільшення енергії можна використати для її накопичення. Роль позитивно зарядженої частинки в даному випадку грають краплі води. Як же працює Евікон? У велику сталеву рамку вмонтовано горизонтальні трубки, в кожній з яких знаходяться електроди та розпилювачі для вприскування у повітря позитивно заряджених частинок води.
Частинки починають рухатися, електрична напруга у пристрої зростає. Обсяг енергії залежатиме не лише від швидкості вітру, а й від кількості крапель у трубці, кількості заряду в краплях і самої сили електричного поля. Для створення повномасштабної версії вікон потрібні подальші дослідження. Втім, вже до її переваг належить різноманітність форм та розмірів. Система модульна, її можна легко нарощувати. Вона буде доречною і в місті, навіть на дахах будівель, і в полі, і на морі. І як одинична установка, і об'єднана у вітропарк. Відсутність рухомих частин в конструкції вікон дозволяє уникнути шуму, вібрацій, миготіння. Тому ця розробка може здійснити справжній міський вітроенергетичний прорив. Шукаєте ефективне доступне опалення? Міні-котли ЮТЦ вмонтуйте за 2 години в свою автономну систему опалення і живіть в теплі, без дорогих проєктів і дозволів. Електродні міні-котли ЮТЦ, Одеса, Газовий провулок 4, 741 30 15.